Всім привіт! Сподіваюсь, вам подобається цей фон, ви б знали, скільки я його вибудовувала. Все для вас, мої любі, щоб у вас була гарна картинка. Ну, а ще гарніша картинка буде в кінці цього відео, коли я вже зроблю макіяж. Сподіваюсь, він гарний вийде. Має вийти, бо сьогодні у нас буде огляд на мої найулюбленіші продукти для макіяжу, що я використовую в повсякденному макіяжі, як я його роблю. Давайте вже по традиції на моєму каналі без цих довгих відступів будемо починати це прекрасне відео. Починаємо ми з тону. Мій тон їде ще. Я його на мейкапі замовила, тому поки що будемо брати мамин. Це Oriflame, ем, серія Giordani Gold. Він вже майже закінчується, але, в принципі, він не такий поганий. Я не скажу, що я його кожен день використовую, це мій фаворит, але е, мій фаворит їде і буде в наступному відео. Огляд на цей бренд буде вже скоро, так що чекайте. І давайте починати. Беру своє улюблене вже за традицією рожеве люстерко, але вже сьогодні я не в рожевій кофтинці, на жаль, це зелена. Отож, розпочинаємо. Ми з вами забули найголовніше, це по традиції ж рожеві заколочки, тому шпунь і шпунь, і волосся нам не буде заважати. Тут така от є плівочка, о, тут навіть ще щось є. Тонального я використовую не дуже багато, дивлячись, куди я йду. Сьогодні я йду на невеличкий захід, тому бажано більше нанести, а, бо в мене червоні щоки, і тому я дуже люблю їх прикривати тональним, бо якщо не буду прикривати, мене буде просто за кілометр видно. <laughs> Я не дуже таки люблю, тому доводиться користуватися тоналкою. Хоча, в принципі, в мене не така погана шкіра, можна не користуватися, але я вже звикла, це вже як база, тому давайте такими от нехитрими маніпуляціями, бо я ж кажу, він закінчується. І на ручку я зовсім трішечки нанесла. Тонального я не люблю багато використовувати, бо потім його дуже видно на шкірі і це жахливо виглядає, особливо якщо сонце на вулиці, то просто абсолютно не natural. Я там щось казала, що я не люблю багато тонального, ну, якби ще трошечки. І розташовую це, знову ж таки, рожевим б'юті-блендером. До речі, цей відтінок мені затемний трошечки, бо якби ми його купували влітку, а влітку що? Влітку у нас усі шкіра темніша, через те, що ми засмагаємо і оце от все. Тому зараз я з ним виглядаю, наче трошечки отримала сонячний опік. <laughs> Ось так ось швиденько ми все розташували, і тепер перейдемо дійсно до моїх найулюбленіших продуктів. Це консилер від Eveline. Він доволі бюджетний, він такий ріденький, не супер перекриваючий, але мені ще подобається, його дуже-дуже легко розташовувати. Він такий світленький, пам'ятаємо з минулого відео, там були просто якісь супер темні плями консилери, який був темніше мого тонального, тому сьогодні буде нормальний консилер нарешті. Я його чисто випадково замовила по відгукам з мейкапу, і мені дуже сподобався. І, до речі, ще одна пасхалочка, мені вже їде посилочка. З мейкапу там новий консилер, новий тон, тому Якщо вам цікаво, залишайтеся і буде далі відео. Отож, наносимо. Я наношу і на повіки, бо далі буду використовувати трошечки тіни, і як я бачу, у мене там такі невеличкі синячки, тому е, консилеру я люблю наносити багато. Синці під очима — це в мене вже база, тому я без консилера з дому просто не виходжу. І тушуємо. Для мене оця от частина тон, консилер — це якось дуже нудно, я таке не люблю. Я більше люблю користуватись саме такими сипучими продуктами, як тінями, бронзером, хайлайтером. Там набагато цікавіше це все наносити на себе, і там дійсно далі будуть дуже круті продукти. Я вас вітаю, ми все розтушували, тепер Beauty Blender нам... А ні, я забула, я ледве не забула. Далі у нас ще йде один кремовий продукт. Це просто мега популярний контуринг від Ламеллю, бі бі Contour. Я його купила випадково на знижках, я його хотіла, але, блін, він сто сімдесят гривень коштував, це якось занадто дорого. А так сімдесят за таку баночку, яка легко тушується, але головне не переборщити, бо я не люблю ходити з такими прям скулами. І зовсім трошечки, а, і його значно краще наносити пальчиками, бо якщо ви прям з тюбіка, вам як крапелька вилиться, то потім буде трошечки незрозуміла плямка. Ще трошечки. Чесно, я в повсякденному житті рідкі саме не дуже люблю використовувати контуринги, бо їх довго тушувати, і це вже не мейк за п'ять хвилин, а мейк, який ти робиш тридцять хвилин чисто через контуринг. Ой, клас. Трошечки крінжа вам, бо зараз буде щось дуже дивне. Треба одразу тушувати, бо вони дуже швидко застигають. І менше балакати в моєму випадку. Якщо воно все застигне, в мене такі тут плями будуть просто. Ось саме чому я і не люблю їх використовувати, бо це дуже довго. Нос я не люблю контурувати, бо там м, в більшості випадків не контур робиться, а просто якісь дві незрозумілі плями, тому краще не треба. Тобто давайте трошки на носик нанесемо, бо, розумієте, тут от все таке темне і нос просто білий, і щось воно трошки не мечиться, так? Експерименти продовжуються, знаєте. Челендж просто. Спробуй зробити нормальний макіяж на камеру. Оце я, оце мій випадок. У мене чотириста другий відтінок, якщо вам цікаво. Дуже гарний продукт, мені подобається. Recommendation. Відкидаємо і переходимо до наступного продукту. Це буде пудра, якою ми будемо фіксувати всю цю красу. У мене ось така від Rimmel. Чесно, я вам не можу її якби радити, ну вона така щось середня. Єдиний плюс, що я помітила, її надовго вистачає. Типу я майже кожен день користуюся, і що ви бачите? Вона майже повна. Це при тому, що їй вже десь півроку. Беру пензлик отакий от величенький, який я просто обожнюю. Набираємо продуктик і наносимо. На контур я намагаюся не наносити, щоб він у нас просто не зник, бо що ми даремно цей продукт витрачали. Пудру я зовсім трошечки наношу. Зараз ви побачите, скільки для мене трошечки. А ще в мене з'явилася нова фішечка.
От таким от пензликом пудру наносити під очі. Я десь читала, щоб туш не скатувалася, якби, і воно більше фіксує. Тому трошечки-трошечки проводимо хоп і хоп. Далі будуть продукти для брів. Перший — це ось такий от гель для брів, він з кольором. Я один час їм майже кожен день користувалась, але я не знаю, чому він дає більше сірий відтінок, а не якийсь коричневий. І іноді це може трошки дивно виглядати, і ще з ним головне не переборщити, бо якщо це відбудеться, то ви будете йти, і перше, що будуть бачити люди, це ваші брови. Обережненько треба з ним. І наступний продукт, який вже такий потрьопаний життям, можна сказати, це віск для брів. От такий от рожевий, як ви бачите, ну його тут майже немає, це від Mareven. В принципі, він слабенько фіксує. Я не дуже вмію форму гарно створювати, тому краще щось легеньке буде, аніж намертво зафіксоване і незрозуміло що. Давайте, певно, віск для брів, бо останнім часом у мене саме для нього більше настрій, аніж для цього продукту, бо з ним теж дуже довго морочитись, тому відкидаємо. Тут в наборі йшов такий фіолетовий пензлик, набираємо трошечки продукту, рівнюємо, створюємо форму наших брів так легенько. Взагалі мені подобається цей процес, такий приємненький. До речі, обожнюю саме віски для брів, а не якісь гелі, бо їх дійсно вистачає дуже недовго, а в мене дуже було багато гелів, кожен місяць я новий купляла, вони залишали незрозумілі білі сліди, тому я вирішила перейти на віск. До речі, у мене тут ще лежить отакий от раритет, гель для брів, теж від Ламель, він прозорий. Він мені подобається, він дійсно фіксує, я його прям до останнього тримаю, особливо якщо я без макіяжу, от їм просто брови зафіксувати і вже дуже гарно виглядає. Тому recommendation number two. Відкидаємо. А спочатку мені ще подобається, що вони виглядають дуже дивно, типу максимально зачесано, але з часом вони трошечки припускаються, і перед тим, як виходити з дому, я їх розчісую, і все, воно виглядає дуже гарно. Я не знаю, що це така за магія, але в мене саме так відбувається. Можливо, це через те, що віск все ж таки такий слабенький. Але мені подобається. І, до речі, він знову рожевого кольору. Закриваємо і відкидаємо. Далі давайте перейдемо все-таки до мого найулюбленішого просто продукту з цього відео. Це палеточка від Revolution. Тут хайлайтер, контуринг. Це, по ідеї, рум'яна, але їх можна використовувати як хайлайтер, бо пігменту вони не дають, але як і хайлайтер, блискіток вони теж не дають. І я не розумію їхньої фішки. Тоді, коли закінчиться хайлайтер, думаю, що почну користуватися цим відтінком, але я думаю, це буде не скоро. Знову ж таки, свій улюблений пензлик такий, він і невеликий, і не маленький, але я їм дуже люблю наносити хайлайтер. Тож набираємо За що я обожнюю цей хайлайтер і бронзер, давайте почнемо з хайлайтеру, що він дійсно дає натуральне сяйво. Бо в мене було дуже багато хайлайтерів, які давали прямо такі помітні блискітки. Ну і це не природно, це не natural, а мені щось треба прям таке максимально гарне, щоб його було видно, але і воно таке було от неназойливе. Тому оцей просто бомбезний, я їх обожнюю. Теж брала через мейкап, по відгукам, не бачила вживу, що воно як. Приїхала, я максимально була задоволена. Їх потрібно не дуже багато, але, до речі, плюс, що з ними переборщити теж не можна, бо вони такі от більш природні і дуже гарні. На кожен день просто таке сяйво. Наношу сюди теж знову на щічки, на верхню частину, трошечки під бровками. Як ви знаєте, хайлайтер я просто обожнюю, тому ніколи його не жалію. І наношу побільше. Але знаєте, потім, коли я робила при штучному світлі, виходжу на натуральне світло десь до вікна і дивлюсь в дзеркало, думаю, боже мій, а можна було рази в два-три менше, бо щось воно занадто. І давайте закріпимо наш рідкий контуринг сухим. Ось він. Він теж такий неназойливий, його теж треба трішечки, він особливо плям не залишає. Я просто люблю його самого по собі використовувати. А, і ще в мене останнім часом з'явилася фішечка, щоб не фарбувати очі тінями, але вони були такі прям виразні, теж наносимо бронзер, трошечки беремо і на око. Отак от. Воно трошечки затемняється, так це можна було робити меншим пензликом, але мені подобається, що прям такий є максимальний ефект розташованості вже одразу, а не в одну точечку, тому трошечки наносимо і дуже гарно. Як вам? І тепер теж моя найулюбленіша фішечка в макіяжі – це хайлайтер в куточок ока. Набираємо цей відтінок, він теж просто прекрасно підходить, особливо в куточок, бо він так розсіюється і додає виразності, але не занадто вичурно. Оком. Тут я теж люблю трошечки переборщити, прям щоб за кілометр, але головне, що мені подобається. Це головне правило мого макіяжу, тому, сподіваюся, вам теж подобається. Якщо так, то якби... Угу, угу, угу. Закриваємо. І переходимо до іншого продукту. Я вже забула, що у нас далі йде. А, далі у нас йде те, що було в минулому відео, це палеточка, в якій я буду використовувати тільки один відтінок для того, щоб провести таку невеличку непомітну стрілочку. Бо, чесно, я вже не звикла ходити без стрілок, навіть якщо я особливо без макіяжу, невеличку стрілочку, просто щоб підкреслити око, я маю зробити, як без цього. Тут є такий скошений пензлик, і набираю оцей от крайній відтіночок. Люди фарбуються на відео, це питання номер два. Трошечки вгору намагаюся тягнути, але вона в мене вгору ніколи не тягнеться, тому вона йде просто прямо в сторону. До речі, на камері воно особливо помітно, коли я з стрілкою і без стрілки, прям очі виразніші набагато стають.
Я людина, яка абсолютно не вміє малювати стрілки якимось олівцем, підводкою, тому тіні добре, що вже хоча б так вмію і користуюсь цим повсякденно. Щоб око ще більше виділилось, можна зайти прямо на лінію ока, ну, щоб воно взагалі якось поєднувалося, не було стрілка окремо, ваше око окремо. А таке іноді буває, знаєте, у мене теж. Начебто непогано. Якщо щось не виходить, я підтушовую паличками ватними, але сьогодні я забула про них, тож і так піде. Закриваємо і переходимо до наступного продукту. А мені здається, що ми вже з вами майже закінчуємо. Далі в мене йде туш, про яку я вам зараз детально розкажу, бо вона просто потребує вашої уваги, дуже класна. Від Patricia Ledo. Я її взяла просто навмання. Там була акція до консилера, треба було другий продукт. Я така думаю, туш, ну завжди базова річ, хай буде. А вона виявилась такою прикольною. Я обожнюю саме силиконові щіточки, такі, щоб вони були маленькі. Вона якраз саме той випадок, така от. І що мене більш за все здивувало, те, як вона змивається міцеляркою, вона не просто розчиняється в ній, і ти бачиш якусь просто чорну плямку. Ні, вона прям хлоп'ями такими сходиться. Тому її, ну, трошки важкувато знімати, але вона не водостійка. Хоча, в принципі, я от її люблю влітку користуватися, бо вона не тече, дуже гарний і бюджетний варіант. До речі, я знаю, що всі хвалять туші від Maybelline, у мене ні разу не було, бо, як я казала, я люблю користуватися косметикою мами, а мама у мене що? Мама у мене більше по Avon, Oriflame, тому від них туші я можу всі вам розказати, які вони, чи не дуже. Дуже чи не дуже, в більшості випадків щось таке середнє, тому я націлена на туш від Maybelline, треба буде її найближчим часом придбати. А не все так просто. Перед тим, як наносити туш, я завжди підкручую вії керлером, бо вони в мене доволі густі, але ростуть от прямо, і якщо я їх не підкручую, то воно виглядає не дуже. Я взагалі десь, коли починала користуватися тушшю, я думала, що я не вмію її користуватися зовсім і ніколи не буде це нормально виглядати. В принципі, нічого особливо не змінилося, але як я почала їм користуватися, то стала трошечки краща ситуація, але все одно от прям гарні такі пишні вії, це от не моя ситуація. Вони в мене просто є і так трошечки туші підведені. Бо тисячу і один слой туші робити я не люблю, не мій випадок. Може й мій, ви далі подивитесь, ну наче ні. Тож підкручуємо. Зараз буде це виглядати трошечки дивненько, але я вже звикла, для мене це норма. З керлером дуже цікава ситуація. Я його на початку замовила з Аліекспресу. Просто там була така невеличка ціна, я думаю, блін, ну треба, всі користуються і мені треба. Прийшов він мені, і я така, а як оце от пихати в око, і щоб собі там нічого не придавити. Коротше, він мене десь рік пролежав, потім я знову підходжу до нього, думаю, ну блін, ну треба якось навчитись тобою користуватись. Подивилася я, значить, пару відосиків. Так, звичайно, це було через біль. Трошечки я там око рази два придавила.
Але зараз спокійно ним користуюся, вії в мене особливо від нього не осипаються, бо багато хто розказує, що саме так відбувається, тому для мене це просто потрібна річ в моїй косметичці. Його ми відкидаємо і переходимо до туші, про яку я вам вже так багато встигла розказати. Хова! Зараз буде теж доволі довгий процес. Вії я не дуже люблю фарбувати, але мені подобається ефект просто до і після. Ну, це небо і земля. Я їх підкручую, починаю з краю, трошечки до середини. І ще люблю кінчиком так в сторону виводити, щоб така була невеличка стрілочка, хоча вона у нас вже і так є. Те, про що я вам і казала. По-перше, охайність, бо зверху знизу ця туш по-любому залишиться. Ні, ну ви знаєте, вона, певно, закінчується, бо щось не хочуть її профарбовуватись. Мені це не подобається. Обов'язково нижні, я завжди промальовую. Знаю, що багато хто не любить їх, бо вони якось погляд робить сумним. Хай я буду ходити сумною, зато з профарбованими внизу віями, тому робимо це. Вії в мене гарно нафарбувати виходить тільки через раз. Сьогодні не той випадок, тому приближати я вам не буду. Просто повірте, туш гарна, але треба ще вмілі руки, щоб вміло фарбувати вії. Отож, переходимо до наступного і вже завершального етапу процесу. І мого найулюбленішого – це макіяж губ. Для нього я використовую зазвичай олівці, помади рідше, хоча в мене теж їх доволі багато. Про це я теж хочу зняти відео. Олівців в мене дуже багато, аж три, да? Ну там ще десь четвертий валяється, але я вважаю, що це нормально. База. Але вони всі дійсно дуже гарні. Як ви бачите, вони з однієї серії. Це Ламель чотириста шістнадцятий, чотириста перший і чотириста сьомий відтінки. Купляла я їх по черзі, але мені здається, що просто всі відтінки з цієї колекції дуже гарні. Я навіть не знаю, яким я буду користуватися. Давайте чотириста сьомим, бо їм я щось давненько не користувалася. Зараз в мене на базі просто чотириста перший нюдік на кожен день. Прекрасно виглядає. чотириста шістнадцятий такий більш яскравий, а чотириста сьомий прям такий темніший буде, але теж, що прям natural, прекрасно, не все влаштовує. Вони довго тримаються, що мені в них подобається. Ці, звичайно, теж, ну, через те, що це все-таки олівець, він буде вам присушувати трошечки губки, тому я люблю наверх наносити блиском, але вже от все одно не залишається того матового ефекту. Беремо наше люстерко і починаємо фарбувати губки, а це означає, що? Що я буду мовчати цілих п'ять хвилин. Я не знаю, як ви будете з цим жити, тому треба швидше це робити. чотириста сьомий відтіночок, зараз ви побачите, як він виглядає. До речі, що мені ще не подобається в цих олівцях, що вони от не дуже довгі і їх ненадовго вистачає. Типу, я їми користуюсь рідко, саме тому вони в мене майже повні, але якби кожен день я їми фарбувалась, то постійно треба було б новий купляти, і це такий собі мінус. Зараз я помітила нову фішечку, типу, якщо перед макіяжем губ трошечки нанести якогось бальзаму для губ, то легше буде олівець тушувати, і потім не такі будуть губи сухі. Тому зараз якраз таки я сиділа все відео з бальзамом для губ. Спочатку контур і далі тушую.
Так, ну я завершила. Тепер давайте знімемо ці заколочки. Теж відкинемо їх в сторону. Такий от макіяж в мене вийшов моїми найулюбленішими продуктами, тому він виглядає дуже гарно. Я сподіваюся, вам подобається. Покажу вам його поближче. Я не знаю, що сказати, у мене фантазія закінчилась. Отож, певно, час завершувати це відео. Якщо ви додивились до цього моменту, ви великі молодчинки, бо побачили, що у нас вийшло в кінці, і не дарма почала дивитись це відео. Якщо воно вам сподобалось, то угу, пальчики вверх. І не забувайте підписуватись на цей канал. До нових зустрічей, гарного вам дня, бувайте!